Ці етапи ви ніколи не побачите після оздоблення, але саме тут найчастіше з'являються тріщини, якщо щось зробити не так. Саме тому сьогодні покажу одні з найважливіших моментів у будівництві будинку. Привіт! Ви на каналі Надія вдома. Сьогодні покажу етапи будівництва, які не видно після оздоблення, але саме вони відповідають за міцність усього будинку. Це перемички та армопояс. Розповім, як ми їх робили, чому обрали саме такі рішення і на що варто звернути увагу, якщо будуєте самостійно. Тож, перемички, що це і чому вони важливі? Перемички перекривають отвори над вікнами та дверима і передають навантаження на стіни. Саме в цих місцях стіна отримує серйозне навантаження, тому тут не можна поспішати і працювати на око. Для себе ми обрали варіант робити ці елементи без готових залізобетонних виробів прямо в тілі газоблоку. У блоках вирізали виямку, залишали приблизно по шість сантиметрів знизу та по боках, вкладали армокаркас і після цього вже заливали бетон. Кожен проліт обов'язково заходить на стіни мінімум по двадцять сантиметрів, щоб навантаження правильно передавалося на кладку. Зовні ми додатково клеїли утеплювач, щоб не утворювались містки холоду і стіна залишалась теплою. На першому поверсі у нас одна перемичка над вхідними дверима, дві перемички віконні, це санвузол та кухня, та найцікавіше – це трьохметровий проліт над розсувкою. Це в нас вихід на майбутню терасу. Окремо хочу зупинитися на трьохметровому прольоті. Тут скажу чесно, ми не інженери і детальних розрахунків у нас не було, тому всі рішення приймали з запасом по міцності. Для цього прольоту використали арматуру шістнадцятого діаметру. Цей елемент вже був не в тілі газоблоку, а більш масивний, висотою у два блоки. З зовнішнього боку також закладали утеплювач. Захід перемички на стіни зробили Г-подібно, і в найдовшому місці він становив до шістдесяти сантиметрів. Це було свідоме рішення, краще перестрахуватися зараз, ніж мати тріщини або сумніви потім. Цю перемичку ми підпирали буквально всім, чим могли. Блоками і навіть березами з ділянки. Після заливки спочатку поставили недостатньо опор, і конструкція почала плавно прогинатися. Довелося дуже швидко додавати ще підпірки. Цей момент нас добре навчив, підпірок багато не буває. Коли всі перемички були готові, ми виклали ще один ряд газоблоку і перейшли до наступного важливого етапу – армопояса. Тож для чого він взагалі потрібен? Армопояс – це суцільний армований пояс, який зв'язує всі стіни нашого будинку в єдину конструкцію. Він рівномірно розподіляє навантаження від перекриття та даху і захищає газоблок від тріщин. Для будинку з газоблоку це один із ключових етапів.
Перед заливкою підготували все необхідне. По зовнішньому периметру виклали десятисантиметровий блок, утеплили армопояс чотирьохсантиметровим утеплювачем і тільки після цього збирали армокаркас. Каркас зв'язували по всьому периметру, без розривів. Арматуру використовували дванадцятого діаметру. Схема була проста. Чотири поздовжні прути, два зверху і два знизу. Між собою їх зв'язували поперечними хомутами. Усі з'єднання робили в'язальним дротом, не зварювали. Особливо уважно працювали в кутах. Арматуру не обрізали, а загинали або заводили з нахльостом, щоб пояс був суцільним, а не з окремих шматків. Щоб було зручніше монтувати армокаркас, опалубку встановлювали вже після його збирання. В хід пішли ті ж самі дошки, що й слугували нам опалубкою ще на етапі фундаменту. По тій же схемі обмотали дошки плівкою, щоб не забруднити. Нам вони ще знадобляться. Один із важливих моментів, які ми врахували заздалегідь, це закладні в армопоясі. Саме на цьому етапі в армопоясі ми залишили закладні шпильки для подальшого накриття тераси, ганку та навісу. Це досить таки зручно і важливо робити саме на цьому етапі, адже це позбавляє зайвих робіт у майбутньому. У день заливки зібрали невелику команду. Один на бетонозмішувачі, двоє допомагають замішувати і подавати бетон, батько зверху заливає,
Пап, держи.
а я знімаю весь процес. Бетон заливали без поспіху, стежили за рівнем і ущільнювали суміш, щоб не залишалось пустот.
Для історії знімай.
Стіни стають єдиною цілісною конструкцією і з'являється впевненість, що основа зроблена правильно.
Добрий день.
Доброго дня, студія. Пункт видачі цементу.
Після заливки дали бетону час набрати міцність. Після армопояса будинок відчутно змінюється. Ці етапи не завжди виглядають ефектно, але саме вони тримають дім десятиліттями. Дякую, що дивитесь канал «Надія вдома» і підтримуєте нас. Якщо відео було корисним, ставте лайк і підписуйтесь. Попереду ще багато етапів будівництва, і ми обов'язково покажемо їх вам.
Надя зірка. Всі знімають телефон. Ми до Боярки так такі качки, де і висить.